Про вибори. Свобода та удар в прольоті. Це виходить із підсумків вчорашнього жеребкування у Ц В К щодо представництва суб'єктів виборчого процесу в окружних виборчкомах. Жоден представник цих двох партій, які, за даними соціологів, є серед фаворитів кампанії, не потрапив до складу двохсот двадцяти п'яти окружкомів. Чинний закон про вибори передбачає, що до складу О В К в обов'язковому порядку включаються кандидатури від всіх парламентських фракцій. За словами голови Ц В К Володимира Шаповала, Партія регіонів, Народна партія, комуністи, Наша Україна, Народна самооборона та блок Юлії Тимошенко подали по двісті двадцять п'ять кандидатур, і всі вони включені до складу окружкомів. Інші місця в окружкомах, а це від семи до тринадцяти осіб, розігрувалися жеребом. Фортуна посміхнулась партіям «Молодь до влади», «Україна, Русь єдина», Народно-трудовий союз України, «Братство», «Зелена планета», представники яких беруть у-, будуть представлені в усіх окружкомах. Про потугу цих партій свідчить факт: «Молодь до влади» та «Братство» спромог-, спромоглись висунути по одному кандидату мажорне-, мажоритарнику на цілу країну. Також пощастило партіям «Україна вперед», «Руський блок», «Руське єдинство», Союз анархістів України та іншим не дуже впливовим політичним, е, силам. Логічно запитати, чому так несправедливо: активні учасники перегонів не матимуть можливості контролювати хід виборів та підрахунок голосів, а диванні партії, які навіть не мають трьох кандидатів на всю країну, будуть представлені всюди. Це по закону. Згадайте, так тішились, як тішились опозиціонери в момент його ухвалення. Казали, що вдалося уможливити фальсифікації. Йдемо далі. Навряд чи жеребкування скасують. Отже, що буде далі? Так звані технічні партії будуть пропонувати свої квоти в окружкомах менш щасливим претендентам на мандати. Цю схему в коментарі ТВі нещодавно коментував член Ц В К Андрій Магера.
Партія отримує можливість бути представленим у двохсот двадцяти п'яти окружних виборчих комісіях, навіть якщо вона висунула одного єдиного кандидата в мажоритарному окрузі. Чому? Тому що вона стає суб'єктом виборчого процесу і отримує всі права партії суб'єкту виборчого процесу, тобто подавати кандидатури до всіх окружних комісій і до всіх тридцяти трьох з половиною тисяч дільничних виборчих комісій.